Забезпечення житлом вимушених переселенців, виплати і працевлаштування для ВПО, створення нових місць для прихистку у пріоритеті роботи влади. В обласному молодіжному центрі «Квадрат» відбулось виїзне засідання членів міжфракційного депутатського об'єднання ВПО України. Під час засідання Сергій Борзов окреслив ситуацію в області щодо забезпечення вимушених переселенців, наявних проблем ВПО та можливостей для їх вирішення.
З початку повномасштабного вторгнення статус ВПО у нашій області отримали 273 тисячі 966 осіб. Враховуючи міграцію, зокрема через деокупацію населених пунктів, кількісний склад на даний час ВПО – це 167 тисяч 729 осіб. Найбільша кількість ВПО зосереджена в приватному секторі, і там проживає близько понад 164 тисячі осіб. Наголошую, лише 2% ВПО розміщені у колективних центрах. Відповідно, в 12 місцях компактного проживання забезпечено харчування від 1 до 5 разово. 1287 осіб з інвалідністю та осіб похилого віку було евакуйовано та розміщено на території області. Сьогодні у закладах та установах області проживають 623 особи, 506 з яких проживають в обласних комунальних закладах на повному утриманні за рахунок коштів обласного бюджету.
Очільник області зауважив, що переважна більшість вимушених переселенців Вінниччини проживає у приватному секторі – це понад 164 тисячі людей. І лише 2% ВПО мешкають в колективних центрах. Це чи не найкращий показник в Україні. В області функціонує 94 місця компактного проживання для внутрішньо переміщених осіб. Це заклади соціальної сфери, охорони здоров'я, освіти, спорту, які розташовані як у містах, так і в селах області. Також до Вінниччини було евакуйовано та розміщено 1287 осіб з інвалідністю та людей похилого віку. А вінницький міський голова Сергій Моргунов додав, що станом на початок травня у Вінницькій міській територіальній громаді зареєструвалося понад 46 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це більше 10% від загальної кількості жителів Вінниці. Крім них, в місті є й пільгові категорії вінничан, які також потребують підтримки на постійній основі.
Налагоджено роботу з міжнародними благодійними фондами, які забезпечили надання фінансової підтримки вимушеним переселенцям. Значить, станом на 9.05.23 року на обліку в нас в департаменті соціальної політики перебуває 21 тисяча 382 родини з числа вимушених переміщених осіб і налічується 45 тисяч 982 особи. Із них 11 тисяч 896 дітей. В цілому з початку вторгнення було поставлено на облік або фактично зареєструвалося 56 тисяч 409 ВПО.
Під час виступу начальник ОВА звернувся до народних депутатів з проханням ініціювати зміни до постанови КМУ в частині актуального переліку територій, на яких ведуться чи велися бойові дії або тимчасово окупованих територій. На даний час зазначена постанова регламентує порядок надання такого статусу лише дітям Донецької та Луганської областей.
Хочу попросити народних депутатів ініціювати зміни до постанови Кабінету міністрів в частині актуального переліку територій, на яких велися бойові дії або тимчасово окупованих територій. На даний час постанова КМУ від 05.04.17 268 регламентує порядок надання такого статусу лише дітям Донецької і Луганської області. Тобто, відповідно, діти з інших областей не можуть отримати, не дозволяє встановити дітям з інших регіонів статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Також Сергій Борзов наголосив, що на сьогодні непростим завданням залишається забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб.